Чи допомагає іншим жалість до них? В самому слові жалість ми чуємо жало, як таке укол, як щось таке болюче. І жаліти ми можемо тільки з позиції, що я вищий. Жаліємо ми тих, хто слабкіше, хворіше, хворий, бідний, нещасний. Ми наче вищі за позицією від того, кого ми жаліємо. І наче ми нехтуємо тою силою, яка є у людини, яку ми зараз жаліємо. Це може бути дитина, це може бути літня людина, яка потребує допомоги. Але якщо ми допомагаємо з жалості, то людина відчуває, як приниження. А от є інше відчуття, інше слово, інша емоція, інший стан, з якого ми можемо допомагати людині. Це співчуття. Коли людина хворіє, я знаю, що вона відчуває, який біль в тілі, ломота, жар. Я це теж відчувала, я можу співчувати. У нас є спільне почуття. Да? У мене теж колись не було грошей. І я розумію, коли у людини зараз їх немає. Я співчуваю. Так? От, ми проживаємо, як спільне розділяємо це почуття його стану. І можемо допомогти, якщо людина потребує допомоги, але із стану співчуття.